Фармадол. Забудь про головний біль.
Своєму улюбленому хобі в'язанню Ксенія Терехова змогла повністю себе присвятити лише десять років тому, коли вийшла на пенсію. Спочатку це були речі для рідних і друзів, але згодом вдалося придумати дещо особливе.
Получилась у меня первая сумка-вышиванка. А как раз это был четырнадцатый год, Майдан, возвращение к национальным истокам.
Про талановиту майстриню почали дізнаватися в рідному місті – Кременчуці. Але замовлень все одно було не так багато, як хотілося.
Поэтому я зарегистрировалась в разнообразных соцсетях. Потом, ну, начала постепенно читать про то, как там, ну, другие вязальщицы там продвигаются, как можно продать свои изделия. Года два, наверное, прошло, пока не появился какой-то более-менее, ну, заметный доход.
Окрім сумок-вишиванок, пані Ксенія в'язала ще й оригінальні шкарпетки у вигляді різних кумедних тваринок.
Народ спрашивает, а есть мастер-классы? Я села, написала, стали покупать и мастер-классы.
Шанувальників в інстаграмі ставало все більше. Улюблена справа приносила невеликий, але стабільний дохід. Та з початком повномасштабної війни пані Ксенія не розуміла, що робити далі.
Спас меня вот этот плед, который у меня за спиной. Я вспомнила, что у меня давным-давно лежат навязанные вот эти квадратики. Они должны были с-, стать дачным пледом, ну, чтобы в гамаке там где-то под деревьями лежать. Но вместо этого они стали спасением для моей нервной системы первые недели войны.
З цього виникла нова ідея.
Я предложила своим подписчицам собраться в группе в Телеграм и повязать, связать сумку. Я предоставлю все материалы, поддержку свою, это абсолютно бесплатно будет.
І за три дні назбиралося півсотні охочих.
Девочки с оккупированных территорий у нас совместники есть, и они вяжут. Тоже это им как-то помогает, ну, держаться лучше.
А ще пані Ксенія організувала невеличкий благодійний фонд всередині групи.
Для приобретения пряжи, для тех, кто в этом нуждался.
Бо все, що зроблено своїми руками і з любов'ю, має особливу цінність. Сьогодні пані Ксенія мріє, щоб про її творчість дізнався весь світ.
Я бы очень хотела выйти со своими сумками-вышиванками на международную арену. Больше всего на свете я хочу, чтобы наконец-то у нас наступил мир. Некоторую часть заработанного я перечисляю волонтерам, во всякие там фонды благотворительные на помощь армии и так далее. Если каждый будет немножко помогать, я думаю, победа будет приближаться семимильными шагами.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.